Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після саміту НАТО готується ряд змін, які, за даними телеграм-каналів, готує Єрмак. Головкома Залужного збираються підпорядкувати Міністерство оборони прямо під час війни, а військовим закриють рота. Звідки взялися чутки про це? Нещодавно низка політиків і блогерів, а слідом за ними українці в соцмережах почали тривожитися, що влада готує такі законодавчі зміни. триста п'ятдесят голосів у них уже є. На комітеті Верховної Ради вибухнула бомба, причому бомба дуже замаскована, бо якщо ви шукатимете текст суперскандальних правок по номеру законопроєкту сорок два десять, ви їх не знайдете. Зате їх можна знайти по назві закону про зміцнення демократичного цивільного контролю над Зе Ес У, пишуть експерти. В цьому законопроєкті пропонується заборонити всім військовослужбовцям висловлюватися про внутрішню політику, заборонити всім військовослужбовцям бути депутатами будь-якого рівня, передати від главкома до міністра оборони функцію подання для призначення наче Генштабу та командуючих видів Зе Ес У. Скандальні поправки були відхилені, але залишився стійкий присмак бажання закрити рот героям війни і зв'язати руки особисто Залужному. Спочатку я не повірила своїм очам. Армія має дев'яносто п'ять відсотків підтримки населення і найбільшу довіру суспільства. А її представникам хочуть заборонити говорити, балотуватися і представляти народ у владі. Такого ж не може бути, зазначає відома політолог. Але це правда. Слуги намагалися протягти через комітет нацбезпеки поправки, якими би перепорядкували головнокомандувача Зе Ес У Мінобороні, дали би право Міністерству оборони визначати кандидатури офіцерів вищого військового командування і скасовувати рішення Генштабу. А самих військових пропонували зробити рабами без права голосу, заборонити висловлювати коментарі стосовно внутрішньополітичних питань та брати участь у політичній діяльності. Вдумайтеся, яка ницість. Депутати О Пе Зе Же і Шарії залишаються в місцевих радах і Верховній Раді, а депутатів воїнів планували звідти вилучити. Скандальні поправки на комітеті провалилися, але затикання армії рота і спроба карати за кожне слово правди набирає обертів. Бойового комбата легендарної сорок шостої бригади, яка тримала оборону Бахмута, пана Анатолія з позивним «Купол», зняли і понизили на посаді за інтерв'ю Вашингтон Поста. На відміну від папуг з Банкової, які безвідповідально коментують все підряд у марафоні й не вилазять з телебачення, Купол з дві тисячі чотирнадцятого року на війні. Солдати називають його батьком. Він відповідально ставиться до військової справи, береже життя підлеглих, і вони цьому таки точний аналіз безпекової ситуації, називає речі своїми іменами. В інтерв'ю він сказав очевидне: перед відправкою в пекло солдатів треба вчити і готувати. Але в логіку марафону, де ми вже перемогли, важка правда Не вписується. З С У має бути героїчним і мовчазним. Скажу відразу, наші З С У точно не говорять нічого, що могло б підірвати обороноздатність країни і мотивацію воїнів її захищати. Навпаки, їх реалістичний погляд на ситуацію важливо враховувати, виправляти певні речі і рухатися до перемоги. Ми не дамо нікому принизити українських воїнів, позбавити їх виборчих прав і права голосу. Дякуємо легендарній сорок шостій за мужність і героїзм, її комбату за надзусилля тримати оборону Бахмута. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.